Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
За попередньою інформацією, нічна атака шахедами на столицю обійшлася без жертв та руйнувань, але дані ще уточнюються, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Загалом на підльоті до столиці наша П П О знищила майже півтора десятка російських дронів. Після атаки дронами по українських портах Росія знову вивела в море судна з ракетоносіями. Про це розказала речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Нині в Чорному морі чергують сімнадцять суден, однак ракети можуть нести лише два з них.
Корабельне угруповання розгорнуто досить потужно, сімнадцять кораблів в Чорному морі і один корабель, як зазвичай, чергує в Азовському. Два ракетоносії продовжують бойове чергування, надводний і підводний, дванадцять ракет типу «Калібр» вони можуть разом нести. І це говорить про те, що після довготривалої паузи ракетоносії були виведені на чергування якраз після ракет, шахедної атаки на один з портів.
Після російських атак на зернові порти півдня України американські конгресмени вимагають надати Зе Ес У більше далекобійної артилерії і врешті-решт авіацію. Про це політики заявили службі «Голос Америки». За словами демократа Річарда Блументаля, збільшення поставок зброї – це єдиний спосіб для України захиститися. А республіканець Кріс Сміт певен, що блокування Росією зернової угоди має прискорити створення трибуналу для покарання за воєнні злочини, бо бомбардування Путіним складів з продовольством лише підтверджує його варварську політику. Нагадаю, напередодні у порту в Ізмаїлі росіяни знищили сорок тисяч тонн зерна, на яке чекали в Африці, Китаї та Ізраїлі. Новий політичний сезон, який починається восени, повинен стати таким же проукраїнським, як і попередні. Таке завдання дав дипломатам України президент Володимир Зеленський під час зустрічі із ними. Він окреслив п'ять головних орієнтирів. Це формула миру, зброя та санкції проти Росії, інтеграція України з Євросоюзом та НАТО, відновлення нашої країни та захист українців. Дипломати повинні активно працювати з країнами, які мають літаки еф шістнадцять та зможуть їх нам передати. Необхідні нам також далекобійна зброя та ефективні системи П П О. Цього року мають бути відкриті переговори щодо майбутнього членства України в Євросоюзі. А приєднання до НАТО лише питання часу, впевнений Зеленський. І не менш важливим завданням назвав залучення інвестицій та розширення безмитного доступу українських товарів на ринки країн-партнерів.
Час з вересня по грудень буде дійсно періодом рішень, дуже відповідальних рішень і для України, і для всієї Європи, і, без сумніву, для безпеки всього світу. Ми маємо так підготувати рішення цього півріччя, щоб кожне було нашим, синьо-жовтим, українським, національним, посилювати нашу державу і суспільство, всю націю українців в Україні та українців у світі, допомагати захищати свободу та незалежність нашої держави.
Латвія створить спецзагін прикордонників. Це відповідь країни на прибуття до Білорусі загону вагнерівців та появу над Польщею двох білоруських вертольотів. Вони порушили повітряний простір два дні тому. Як з'ясувала моніторингова група «Білоруський гаюн», ці вертольоти охороняли Олександра Лукашенка, поки той був у своїй резиденції за сім кілометрів від польського кордону. В НАТО порушення повітряного простору члена Альянсу прокоментували заявою, що уважно стежать за ситуацією. А міністр оборони Польщі наказав збільшити кількість солдатів на кордоні з Білоруссю та направити туди додаткові засоби, у тому числі бойові гелікоптери.